Полонез, вальс Штрауса, офіцерський вальс. На Соборному майдані у центрі Житомира кружляє одразу 200 пар. Так курсанти військового інституту імені Корольова святкують свій випуск. Підготовку почали місяць тому. Танці вивчали на 4-годинних репетиціях тричі на тиждень.
После маршировки и вальс хорошо учится.
З ними дуже легко танцюється, вони ведуть себе мужньо. І як за кам'яною стіною він веде, а ти танцюєш.
У партнерки до курсантів обирали перших красунь міста. Дівчата зізнаються, навчитися танцювати їм було легко. Найбільше зусиль доклали, щоби обрати сукню і причепуритися.
Записувалася на прически, макіяж, щоб не бути гірше, ніж інші. І бути достойною партнершою для таких гарних хлопців.
Цьогорічний бал військові присвятили своїм побратимам, які зараз на сході захищають цілісність держави.
Хай щастить цим хлопцям. Вони завтра після випуску їдуть у війська виконувати свій військовий обов'язок. Але ми в них впевнені цілком і повністю, тому що навіть в такий складний час вони здатні і піти на бал, і піти виконати свій військовий обов'язок, захистити свою батьківщину.
Курсанти налаштовані рішуче, зізнаються, готові до останнього залишатися вірними військовій присязі.
Настрій бойовий на самому найвищому рівні. Я думаю, якщо так все-таки трапиться, то я думаю, все буде добре. Ми дамо відсіч ворогу.
Глядачі від офіцерського балу у захваті.
Насправді аж мороз по шкірі біжить, коли ми бачимо стільки людей, стільки пар, які готувалися, і дух патріотичний, тому що в умовах, в яких зараз знаходиться наша країна, це піднімає дух патріотизму.
Організатори кажуть, традицію святкування закінчення навчання офіцерським балом у військовому інституті продовжать і наступного року. Володимир Жабровець, Оксана Трокос, Житомир, 5 канал.